Друзі, всім привіт! Коротка замальовка, <laughs> короткий звіт про те, що я придбала в ALDI і на ярмарку сьогодні. Сьогодні четвер. Серед місті в нас ярмарок фермерський, але не тільки фермерський, насправді і гастрономічний також, окрім всього, що можна зустріти традиційно на французьких ярмарках. Там продають готову їжу і навіть облаштовують столики, можна обідати. Зараз якраз час обіду. Тож це цікава, цікава подія щораз, щотижня в містечку. Але я заїхала саме за овочами, за фруктами. Ну, щось взяла, щось не взяла, але коротенько звітую про те, що саме. Ну, а, найперше, все ж таки взяла яблука, вони тут по євро двадцять, це дуже гарна ціна, дуже така демократична, економічна. Але минулого разу я взяла Фуджі, сорт яблук, і як на біду взяла тільки його, там дев'ять, здається, десять кілограмів яблук, а вони, мабуть, половина з них всередині вже має такі коричневі плямки, сама серцевинка вже почала портитись, ну, сезон закінчився, яблука давно зберігаються, тому таке не пощастило. Думала вже зовсім не брати, але спокусилася сьогодні. Взяла тут не тільки Шантеклер сорт, а взяла кілька Голден. Ми не брали там Голден, зазвичай Шантеклер або Фуджі беру. Тож спробуємо, ось вибирала, стояла, вже яблук не так багато і залишилося, тож, ну і справді сезон закінчується, яблук вийшло три, чотири кілограми, чотири кілограми яблук. Потім подивіться, яка суперакційна пропозиція. Це груші, вони чудові, просто сорт Каміс називаються, ось так. І їх теж чотири кілограми, чотири шістдесят, але чотири кілограми шістдесят грамів, ось що я хотіла сказати. Але найголовніше, що це останній був ящик, я не знаю чому, але вони зробили таку пропозиційну ціну всього по одному євро. Щоб ви розуміли, я сьогодні в день купувала там, зранку купувала для бенефіціарки на роботі, свою закуп-, закупівлю робила, і саме цього сорту попросили в мене придбати груші. Я не бачила їх в цій палаці на оцих продавців, а знайшла в іншому місці, і там ціна, ну там більші вони за розміром, але ціна три п'ятдесят. Мені ж вдалося чотири кілограми цих груш взяти всього за один євро кілограм. Власне, далі Я взяла помідори, не бачу на них ціну. Дивно. А, це, мабуть, так, це е, правильно, мабуть, сказати, що яблук три кілограми, це схоже більше на правду. Ось, а, а помідори вони в таку ціну, як і яблука. Ось тепер я розібралася. Значить, три кілограми яблук за три п'ятдесят дев'ять і кілограм сорок грамів це помідори. Ось такі. Ціна супер низька. Найдешевша пропозиція зараз на помідори євро вісімдесят в ALDI я бачила, тож я зекономила і можна буде салат приготувати. Єдине, що теж треба було вибирати ті помідори. Один, ось, бачите, це червоний, ці рожеві, цей червоний, але має такий зелений бік. Не знаю, ну, звичайно, це тепличні помідори. І авокадо. Пропозиція сьогодні знову акційна. Я повторила те, що зробила минулого тижня. Дуже мені сподобались ці авокадо. сорок центів всього коштує один. Вони зрілі, смачні, з ними все гаразд. Ну, всередині вони не потемніли, все добре. два євро за шість штук. Ось так. Так що це ціна менше сорока центів. А так ціна там поштучно на зараз сорок центів теж доволі низька ціна, таких ніде більше немає цін. І що я придбала в ALDI, небагато було чого зі знижками, але ну, якщо вже побачила, то взяла знову ці сосиски альзаські двісті двадцять грамів, тут з тридцятивідсотковою знижкою. Мабуть, сьогодні щось на вечір приготую, з них подивимося. Власне, два тридцять дев'ять коштує одна упаковка таких сосисок. Разом дві упаковки чотири сімдесят вісім і євро сорок чотири знижка. Тож за чотириста сорок грамів таких сосисок я заплатила три тридцять чотири. Ось так. І закінчилася в Лії дитяча паста. Всі хлопці чистять дорослою пастою, а Лії ще купуємо дитячу. Ось таку. Єдине, що в ALDI була лише така, і вона зі смаком м'яти. Не знаю, як Лія це оцінить. Зазвичай в неї більш такі ароматні цукеркові смаки дитячої пасти. Ну, тут я їй поясню, що можна вже і на м'ятну переходити. Всього дев'яносто дев'ять центів така паста, сто мілілітрів коштувала. Подивимось. Ну, не підійде, буде тоді нам на запас, а придбаємо щось інше. Власне, ось такі закупи. десять дев'яносто я витратила на ярмарку, і в ALDI я витратила чотири тридцять три. Ось все, прозвітувала, як завжди. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Дякую, що ставите вподобайки, заглядаєте на канал час від часу, коли виходить нове відео. Дуже вам за це вдячна. І побачимося в наступних відео. Бувайте!